Добрий день, діти! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Розпізнаю пряме і переносне значення слів. Складання розповіді про море за картиною і поданими словами». Отож, родзинка пропонує нам розгадати ребус, щоб дізнатися, куди потрапив вітрильник з мандрівниками. Погляньте уважно на світлину. Яка тварина тут зображена? Правильно, діти, це морж. І коли в цьому слові ми літеру Ж замінимо на Е, яке утвориться слово? Так, море. Скажіть, будь ласка, чи чули ви таке слово? Звичайно. А чи знаєте, що таке море? Тоді гаджик нам пропонує перевірити за словником. Море – великий водний простір з гіркувато-солоною водою. Скажіть, будь ласка, чи бували ви на морі? А на якому саме? Які моря омивають Україну? Отож, дійсно, на півдні Україну омиває два моря – Чорне та Азовське. І якщо поміркувати, то море – це не тільки місце для відпочинку та оздоровлення людей. Це домівка для рослинного і тваринного світу. Це шлях, з допомогою якого водний транспорт перевозить і пасажирів, і інший вантаж до різних держав. Також на півдні є Азовське море. Воно найменше у світі. Його солоність порівняно значно менша, ніж інших морях. Тому раніше це море щороку в лютому вкривалося кригою. Але так як зараз іде потепління на планеті, не завжди це море замерзає.
Ми зараз з вами маємо дібрати якнайбільше слів, що пов'язаних з морем. Подивіться уважно на світлину і поміркуйте. Так, це хвиля, медуза, шторм, мушля, берег, корабель, чайка, дельфін, сонце, засмага. Отож, поставте відео на паузу і в зошиті уважно запишіть ці слова. Перше слово пишемо з великої літери, після кожного ставимо кому, а в кінці крапку. Тепер ми з вами потрапили на море, де відбувалися змагання. Подивіться уважно. На кожному човні, ми назвемо так, є вітрило. Тому це вітрильники. Отож проходили вітрильні змагання. А де саме вони відбувалися? На морі. Отож, на морі проводилися змагання з вітрильного спорту. Перемогу здобула команда із Житомира. Запишіть, будь ласка, уважно, діти, ці речення в зошит. Тому ми з вами вели мову про море, про великий водний простір з гіркувато-солоною водою, про те, що існує в дійсності. Тому, діти, море ми вживали в прямому значенні чи в переносному? Правильно, це слово ми вживали в прямому значенні. А тепер читалочка запрошує нас з вами в долину квітів. Може, хтось з вас знає, як називаються ці квіти? Це нарциси. І вона записала речення. У долині діти побачили море нарцисів. Як ви думаєте, що означає слово «море» в цьому реченні? І чому Наталочка саме використала його? Море нарцисів – це дуже велика кількість нарцисів. Тому в цьому випадку море вживається в переносному значенні. Адже справжнього моря ми тут не бачимо.
Тому слова в українській мові можуть мати пряме значення або ж переносне. А зараз ми з вами відпочинемо. Очима швидко обертаймо та головою не хитаймо. Ліворуч раз, два, три, чотири. Праворуч стільки ж повторили. По колу очі обертаймо і все навколо розглядаймо. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На 5 і 6 їх потримали, по колу знов пообертали. Продовжуємо далі нашу роботу. Щебетунчик пропонує розглянути нам слова, серед яких є сполучення, вжитих в переносному значенні. Отож, золоте сонце і золоті сережки. Давайте поміркуємо, чи може бути сонце, що світить на небі, виготовлене із золота? Чи можуть бути сережки виготовлені із золота? Так ось, із золота можуть бути виготовлені прикраси, ланцюжки, персні, сережки. Тому золоті сережки в прямому значенні, а в переносному ми обираємо золоте сонце. Наступні словосполучення – м'яка вода, м'яка подушка. Під голівку ми кладемо м'яку подушку, яка наповнена пір'ям, пухом. А м'яка вода, ми знаємо, що вона прозора, текуча, не має своєї форми, а приймає форму того посуду, в який потрапляє. Але люди використовують назву м'яка вода, коли в неї найменша кількість домішок. Тому в переносному значенні вжито м'яка вода. Сердитий чоловік та сердитий вітер. Як ви вважаєте, яке словосполучення вжито в переносному значенні? Так, це сердитий вітер, тому що він може бути холодний, сильний, але не сердитий. Тому із словосполучення в переносному значенні золоте сонце М'яка вода, сердитий вітер потрібно скласти речення і записати. Золоте сонце зігріває нашу Україну. У річці була прозора й м'яка вода. Сердитий вітер розгойдує дерева. Ви можете записати власні речення або ж скористатися підказкою і вибрати одне з моїх запропонованих речень. Тепер я пропоную розглянути картину відомого художника Івана Айвазовського, в картинах якого зображалося море. Подивіться уважно, море яке? А для того, щоб його описати, ми використаємо підказку. Тихе, спокійне, грізне, сердите, лагідне, неспокійне, небезпечне. Отож, море яке? Грізне, сердите, неспокійне, небезпечне. А куди ж потрапив корабель? Може, ви знаєте це явище природи? Шторм. Отож, корабель потрапив у шторм. Що здіймав вітер? Грізний вітер здіймав високі хвилі. Які хмари затягнули небо? Важкі чорні хмари затягнули небо. Отож, діти, ми з вами склали розповідь про море за картиною Івана Айвазовського. Запишіть, будь ласка, уважно ці речення в свій зошит. Море грізне, сердите, неспокійне, небезпечне. Корабель потрапив у шторм. Грізний вітер здіймав великі хвилі. Важкі чорні хмари затягнули небо. Урок наш закінчено. Дякую всім за увагу.